Вітаю всіх на каналі Prosto Пасіка. Всім доброго дня. Сьогодні дев'яте травня. І ми вирішили піти прогулятися, глянути на ловушки. Чи нема в нас там часом роя. Зараз будемо робити огляд ящиків. Я собі так взяв за привичку кожних п'ять днів ходити перевіряти ловушки. Не знаю, кілька днів було холодно, оце от два-три дні. Сьогодні тепло. Мені сьогодні зранку була підозра, що наче роїння, наче рій хотів виходити, але я просто занервував. То не було не роїння, то в мене просто був обльот. Ну як зранку, це не зранку було, це був, було в обід приблизно. Вот. І дуже-дуже багато було бджоли на вуликах обліпленої. Вот. Я думав, що це просто що рій виходить, знаєте. Вот, бо ще не бачив так, щоб такий був мощний обльот. Але пройшло буквально дві годинки і все затихло. Бджоли почали літати як раніше, без всяких нюансів. Вот. Це було не роїння. От ми прийшли до першої ловушки. Вот. Розвідки я поки що не бачу. А, ну, немає там бджіл, скажу одразу. Бджоли в нас там нема. Ну, взагалі бджоли так літають. Так як я говорив, от ловушка, да? А от у нас, скажімо так, взяток, про який я говорив. Ну, як взяток, цвіте кульбаба, відділяє до обіду. І виходить, у нас шанси на то, що рій попадеться, збільшуються, я це вже говорив. Ну добре, підемо далі до наших рійниць. Оглянемо, а вдруг нам повезе сьогодні, може. А, та про що я говорив? А, я думав, що, що в мене почали виходити рої, бо тому що вулики були просто обліплені бджолою. Я потім десь відео скину, оброблю, скину, бо там трохи так знято приривисто. То я максимально якісно подав інформацію, щоб було приємно його дивитися. Вот. Я думав, що то рояться бджоли, але дякувати Богу, то не роїння. Тим більше я там, пам'ятаю, розширяв п'ять днів тому, ставив вощинку плюс сушнинку. Вот. Так, тут у нас літає розвідка. От на цьому, на цій рійниці, на щойно туди залетіла одна бджола. Якби був рій, був би кіпіш. Ну кіпішу нема. Я тільки бачу, тут працює розвідка. Не знаю, чи вам на камеру видно. Але я буквально підійшов і одна бджілка влетіла в льоток, грубо кажучи.
Ну, почекаємо. Я думаю, кілька днів результат не заставив себе чекати, можливо, якщо погода не зміниться. Може вам видно, може ні. Вон, бачите, бджола літає. Вон, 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 вон. На нижньому льотку. Ну, це вже добре. Це вже добре. Добре, тут у нас пусто. Йдемо далі. Так, ми прийшли до третього ящика. Вон у нас там висить. Поки що бджіл я не наблюдаю. Вот. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ні, нема ні бджіл, ні розвідки не видно. Може, розвідка і є, просто тільки що прийшли, то не видко все. Вот. Нагадую, що в нас стоїть в ловушках п'ять рамок сушнини. Ловушка на п'ять рамок. В цьому році вощину я не ставив. Рішив повністю усі ловушки е, зарядити сушниною і подивитися, який буде результат. Бо в тому році я ставив так: одна сушнинка, там дві вощинки і одну рамку пусту взагалі. В цьому році вирішив піти в банк і зарядив усі ловушки, які є, усю сушнину. Практично, можна сказати, на ловушки пішла вся суша, яка в мене тільки була. Ну там, звісно, кілька рамок таких білих, молочних я залишив на весняне розширення. Ну да ладно, йдемо далі. У нас є ще кілька ящиків на обзорі. Подивимось. Ловушки в мене стоять. Ну, не буду казати де, бо я знаю, вони дивляться мої односельчани. <laughs> Тому ми до кінця місце локації показувати не будемо. Скажімо так, в цілях безпеки. Про всяк випадок. Зараз я дойду і включуся знову. Так, прийшли ми до четвертого ящика. Четвертий, четвертий, четвертий ящик. Ну, я вам тако скажу. Бо там були бджоли, ми б їх побачили. Бо перед льотком обично, е, якщо є рій, то бджоли літають. Я не хочу перебиратися, бо тут неудобно трохи. Ну, це так продумано, щоб було тяжко лізти сюди. От. Ну, коротше, теж пусто. Сьогодні у нас дев'яте травня. Ну, будемо надіятися, що найближчим часом погода більш-менш стабілізується і у нас буде якийсь результат нашого тихого полювання. Йдемо далі, це ще не кінець. І от ми добрались до нашого місця локації очередної ловушки. Хтось каже, що це одне і те саме дерево. Ні, це не одне і те саме дерево, просто я вибирав такі дерева.
Вот. Ні, ще не вот. Ой, ёлки-палки. Тоже в нас тут нічого тут ще нема, не бачу, по крайней мере. Так. Пусто. Тьху. Пусто. Коротше, немає нічого. Не бачу бджоли, не бачу розвідки. Все тихо, спокійно. На тих, що трохи далі стоять, там, предыдущі, то там хоча б є розвідка працює. Вот. І там, як би, більше шансів вже, що ми там щось піймаємо. Ну, не знаю. Ну, я бачите, ловушки я вішаю до серпня місяця, до кінця серпня місяця. Тобі ж я знімаю ловушку аж першого, п'ятого вересня, десь тако, тридцять першого серпня. Ще плюс-мінус залежить від погоди. Бо, як ми всі знаємо добре, серпень-вересень починає дощити, болото, немає як виїхати, немає як забрати. Ну, кульбабки на цьому році як ніколи. Просто прям дуже багато. Тут ще отаке цвіте. А ну, підкажіть мені, хто знає, що це за квіти, які цвітуть на рівчаках. Бо я ой, не дуже грамотний, на жаль, у квітах. Ну, реально, в квітах я не розбираюся. Я знаю останні видоноси, грубо кажучи, так, а от такі от квіточки, яких дуже багато у нас по рівчаках цвіте. От, я не знаю, що це. Канал взагалі про інвентар, про те, як зекономити, як можна зробити самому, що зробити. Е, і, скажімо так, як вийти з ситуації, коли у вас дуже мало грошей, але у вас багато велике бажання щось робити. На цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Далі у нас будуть відео про обзор мого станка циркулярки. Я знаю, люд, багато людей просили про обзор про станочок. Вот. Про подушки будуть відео та ще багато чого цікавого. Тому залишайтесь на каналі, ставте дзвіночок, обов'язково ставте дзвіночок, підписуйтесь. Та гарного вам дня. Все, всім пока.